Шерлок знову пішов. Ще на початку осені П Т Р К розповідала історію про песика, у якого відмовили лапи. З того моменту життя Ольги Ісаєвої змінилось. Вона підтримувала життєдіяльність свого чотирилапого. Разом із чоловіком сконструювали візок для прогулянок. В такому хворому стані Шерлок пролежав з початку серпня і до листопада. Ветлікарі давали вкрай мало шансів на одужання. Однак надія не полишала родину Ольги. Головне – не здаватись, ділилась тоді господарка австралійської вівчарки. Шерлока перевели на жорстку дієту, почали робити масажі, активно проводили з ним час. Та через останні події у Павлограді родина вирішила змінити місце проживання і переїхала до Житомирської області.
Ми з чоловіком вирішили, що ми дамо нашому песику те, ну, що ми можемо прямо зараз. Любов, масажі, сувору дієту, що останнє, звичайно, Шерлоку не дуже подобалося. Мені здається, останнім фактором, який допоміг поставити Шерлока на ноги, був наш тимчасовий переїзд до будиночку в лісі.
І саме переїзд до нового місця помешкання став ключовим кроком до одужання Шерлока.
Через декілька діб прогулянки по лісі в колясочці ми помітили, що він хоче зіскальзувати отак от з колясочки. Ми дали йому цю змогу, ми побачили, що він стоїть. І вже ввечері, коли чоловік поставив його на ніж, на лапки, і він раптом пішов, а я включила камеру, і саме ці кадри розлетілися по соцмережах, де Шерлок пішов майже три місяці після суцільного лежання на боку.
Тепер песик ходить самостійно, його прогулянки недовготривалі. Проте навіть така активність йде на користь одужанню чотирилапого.
Ми зараз робимо прогулянки. Звичайно, лапки Шерлока не працюють так, як працювали, скажімо, рік тому. Однак він ходить, так, трохи падає, падає на колінка, однак ходить з радістю, з цікавістю, все обнюхує, знайомиться з лісом і, ну, живе таким активним, щасливим собачим життям.
Випадок із Шерлоком кардинально змінив життя родини Ольги. І тепер вони цінують кожен щасливий момент, проведений разом із песиком.
Звичайно, ми розуміємо, що вік собаки, захворювання і все це може відібрати його лапки в будь-який момент. Тому ми з чоловіком ну, дуже цінуємо те диво, що у нас відбулося, ми радіємо, ми даруємо Шерлоку щоденні прогулянки лісом і е, просто, знаєте, живемо в моменті і цінуємо те, що в нас є прямо зараз.
Цей ролик у Тіктоці облетів соцмережі. Жінка отримала тисячі позитивних коментарів та слів підтримки.
Саме підтримка інших людей допомогла мені не здаватися. Коли я почала викладати ролики до Тіктоку, були тисячі і тисячі коментарів, і майже жодного з них, ну, може, один чи два був такий з якимось там негативним окрасом. Однак люди писали вкрай багато хорошого, доброго, підтримки. Це була така вкрай необхідна мені підтримка, це були, були дуже цінні слова. І саме це допомагало теж, і це було реально вкрай цінним для нас.
Дива трапляються, особливо тоді, коли не втрачаєш віри. Ідеш уперед та докладаєш зусиль. Впевнилась у цьому і Ольга Ісаєва та її чотирилапий улюбленець Шерлок. Олена Куліш, Максим Воронов. Новини П Т Р К.